Ти розумничка, ти все вірно робиш, да.
Шері породи спаніель показує, як вміє знаходити вибухівку та зброю. Її тренують у кінологічному центрі поліції області.
Хорошо? Всі сумки різні за своєю текстурою, за своїм розміром. Спеціально для ускладнення я їх сунув разом, і собаці треба буде визначити, в якій саме сумці закладка. Шукай. Да, молодець. Вона позначає сиренєву сумку. Тут у нас сумка, коробка. Серед мотлоху, серед побутових запахів, що дуже важливо, тому що в сумці з котлетами, грубо кажучи, може лежати зброя чи вибухівка. Ми відпрацьовуємо пошук зброї вибухівки на ручній кладі. Наприклад, якщо блокпост, якщо інші обшуки, нам треба перевірити. Собака по пошуку зброї вибухівки не дає голос ніколи. Завжди має бути пасивне позначення або усадка, або укладка, або завмирання.
Шері 3 роки. Як нагороду після виконаного завдання їй дають улюблену іграшку.
Дай. Ну дай, кажу мені.
Шері, сидить! Хорошо. Голос!
Скільки на день потрібно тренувати собаку, підбирають для кожної індивідуально, говорить начальник кінологічного центру Артем Матвєєв.
В середньому, ну, щоб не замучувати собаку і себе, саме от тренування, година до години. Вперед, вперед, вперед! Хорошо, молодець, хорошо! Хорошо! Розшук, потім пошук наркотичних речовин. Дуже актуальний зараз напрямок пошук зброї вибухівки, на жаль. І пошук трупів і людських залишків. Це основні наші напрямки, за якими ми тренуємо і застосовуємо службових собак.
Шукай.
Реально в п'ятницю я призначив оцього випускника. Реально в п'ятницю призначив.
Річарду 6 років, порода німецька вівчарка. В'ячеслав Дишловенко каже, тренує його 5 років.
Виїжджаємо з ним на замінування, на підозрілі предмети, на блокпости виїжджаємо, на обстеження, на пошук в домоволодіннях зброї або вибухівки. Він дуже впертий. З ним постійно в контакті знаходиться. Любить тільки одного хазяїна, він других не підпускає до себе. Тільки я для нього і все. Тобто оце вже домінант включається, бачите? Він заробив свою зарплату і не хоче її віддавати.
Ну віддай йому вже, хай виграє.
Молодець.
У кінологічний центр собаки потрапляють місячними цуценятами. Виконувати завдання починають з одного року, розповідає Артем Матвєєв.
У нас бельгійські вівчарки Малінуа, в нас одна голландська вівчарка, німецькі вівчарки. І ось спаніеля ми бачимо, і два лабрадора.
Найменша в центрі бельгійська вівчарка Афіна, їй 2,5 місяці.
Давай, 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 давай.
Зараз я з нею встановлюю контакт, також розіграю її апортувальним предметом, іграшками, там, пищалки і так далі. Працювати вона в мене буде по мінам, тобто пошук мін і предметів, які не вибухнули.
Усього на службі в кінологічному центрі 19 собак. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.